Так, доброго дня. Сьогодні тема «Добровільна участь в солідарній системі пенсійного страхування». Доповідає завідувач сектору інформаційно-аналітичного забезпечення Кремньовський Віталій. Так, добровільна участь у солідарній системі пенсійного страхування. Наприкінці 2022 року було ухвалено Верховною Радою України Законом України від 4.11.2022 року номер 2734 про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення механізму участі у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. Прийнято зміни до системи добровільного пенсійного страхування, що передбачає самостійне визначення розміру страхових внесків та добровільну сплату на розсуд платника. Ухвалені зміни спрощують добровільну участь громадян у системі пенсійного страхування та підтримки пенсіонерів. До набрання чинності закону договори про добровільну участь у системі пенсійного страхування могли укладати лише ті, хто не були застрахованими особами. А з його прийняттям такі можливості надаються також працюючим громадянам. Відтепер право добровільної сплати додаткових пенсійних страхових внесків на пенсійне страхування мають право особи, що досягли віку 16 років та не є пенсіонерами. Для участі в системі добровільного пенсійного страхування особа укладає договір через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України в електронній формі з Пенсійним фондом України шляхом приєднання до типового договору про добровільну сплату страхових внесків. Для цього потрібно: перше. Авторизуватися на порталі за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Друге. У правій частині екрану обрати пункт «Договір на добровільну участь». Третє. Заповнити дані про особу, на користь якої він бажає сплачувати внески, тобто прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, серію та номер паспорта, дату народження. Четверте. Якщо внески людина платитиме за себе, то слід натиснути «Бажаю внески сплачувати за себе», зазначити необхідну інформацію. П'яте. Переглянути за потребою друковану форму договору. І шосте. Надати згоду на передання та оброблення персональних даних, підписати договір та автоматично перейти на інтерфейс сплати внесків. Типовий договір про добровільну сплату страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та порядок укладення типового договору про добровільну сплату страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування затверджено постановою Правління Пенсійного фонду України від 1 лютого 2023 року номер 6-1.
зареєстрованого в Міністерстві юстиції України від 2 березня 2023 року за номером 382 флеш 39 438. Договір набирає чинності з моменту одержання Пенсійним фондом України від особи, що приєдналася до цього договору, підписаної заяви про припинення до умов типового договору про добровільну сплату страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і діє до 31 грудня поточного року. Дія договору припиняється у разі закінчення строку, на який було укладено цей договір, призначення особі, на користь якої сплачувалися страхові внески, пенсії у солідарній системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування в інших випадках, передбачених законом. Кошти, сплачені поза межами дії договору, не враховуються при розрахунку страхового стажу особі. Згідно пункту 7.2 порядку обліку сум, які сплачуються, підлягають сплаті на рахунки Пенсійного фонду України, затвердженого постановою правління Пенсійного фонду від 27.09.2010 року номер 21-2, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України 27.10.2010 за номером 988 флеш 18283. Суми помилково сплачених платежів зараховуються в рахунок майбутніх платежів або повертаються платникам на підставі заяви. Повернення коштів, помилково сплачених на рахунки Пенсійного фонду України, може бути здійснено особі, яка їх сплатила, на підставі заяви цієї особи до Пенсійного фонду України. У заяві має бути зазначено прізвище, ім'я, по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний номер, причини повернення коштів, сума коштів, що підлягає поверненню, номер рахунку отримувача коштів, на який повертаються кошти в національній валюті у форматі IBAN. Разом із заявою про повернення коштів платника подається оригінал або копія документів, платіжна інструкція, що підтверджує перерахунок коштів. Договір про добровільну сплату страхових внесків на загальнообов'язкове пенсійне страхування може бути укладено на користь третьої особи. Особа, на користь якої укладено договір про добровільну сплату страхових внесків, може відмовитися від права, наданого їй на підставі договору, у будь-який час, але не пізніше 3 років з дати сплати страхових внесків. Про таку відмову особа повідомляє Пенсійний фонд через особистий кабінет застрахованої особи на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду.
Суми сплачених за таким договором страхових внесків зараховуються до бюджету Пенсійного фонду. Розмір страхових внесків, періодичність і строки їх сплати людина визначає самостійно. Суми сплачених страхових внесків зараховуються за місяць, у якому надійшли кошти на рахунок Пенсійного фонду України. Цей місяць буде враховано до страхового стажу. За цей місяць буде враховано збільшену зарплату для обчислення пенсії. Якщо з урахуванням добровільно сплачених страхових внесків та фактично сплаченого роботодавцем за застраховану особу єдиного внеску заробітна плата перевищить за відповідний місяць максимальну величину, з якої сплачуються страхові внески, частина страхових внесків зараховується в рахунок майбутнього місяця. Інформація про сплату внесків до системи персоніфікованого обліку вноситься Пенсійним фондом України автоматично за фактом зарахування коштів та не потребуватиме подачі жодних звітів. Повідомлення про сплату надійде в особистий кабінет застрахованої особи, на користь якої сплачено внески, на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Щоб виключити ймовірність помилок, неточностей і недостовірних даних про страховий стаж та розмір заробітної плати, з якої сплачено страхові внески, ви можете перевірити цю інформацію на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Посилання на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду portal.pfu.gov.ua. На веб-порталі Пенсійного фонду передбачено два способи реєстрації. Подача заяви для реєстрації на веб-порталі – це необхідно особисте відвідування органу ПФУ. І друге – онлайн-реєстрація за електронним цифровим підписом, ключем КЕП. Важливо! Відображення інформації згідно договору в розділах «Мій страховий стаж» та «Моя заробітна плата» не передбачено. Тобто суми та сплати внеску по договору можна побачити тільки по формі ОК-5. На слайді показано витяг із ОК-5, як виглядає сплата. Тобто ми бачимо код людини, дату укладання договору, коли вона заключила з пенсійним фондом на веб-порталі, і бачимо суми. Суми і також страховий стаж, кількість днів. Факт сплати роботодавцем внесків та їх розмір безпосередньо впливають на рівень майбутньої пенсії. Через несплату єдиного соціального внеску працівники втрачають страховий стаж та можливість отримати зароблену пенсію, яка призначена для офіційного нарахування суми заробітної плати за умови сплати роботодавцем внесків.
Якщо роботодавець не сплачує внески за найманих працівників, причиною може бути і виплата заробітної плати в конверті, і заборгованість зі сплати єдиного внеску, то періоди, за які не сплачені внески, не будуть зараховані при обчисленні страхового стажу найманого працівника, а заробіток не буде враховано для розрахунку майбутньої пенсії. Також потрібно періодично переглядати форму АК5 при заключенні добровільної участі в солідарній системі пенсійного страхування. Тобто може бути сплата не на той рахунок людина заплатила, або якісь, може, технічні будуть негаразди. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, можете задавати. Питань нема. Дякую. Всім до побачення, гарного дня.